Всіх вітаю на каналі. Два дні тому в торбі побачив таку каву. Я п'ю тільки арабіку і думаю, подивлюся, що на ній написано. Читаю: сто відсотків арабіка кава. Ну, розумієте, сто відсотків Іспанія то дало свою рекламу. Отже, одну каву я випив. Я маю в торбі карту знижки. От я її по... Ви можете зайти собі всі, щоб ви побачили. Дивіться, не то, що, щоб ви зрозуміли, що вона тут є. Подивіться, яка вона, вона спалена повністю. Це кава сміття. От я би хотів, щоб адміністратор того магазину, що то продає, щоб він сів коло мене, я йому заплачу ще раз тих двісті сімдесят п'ять гривень за пачку кави. І я йому всипав дві лишки, і щоб він ту каву випив. Просто щоб один раз випив, щоб він знав. Бо в нас на флоті було так, що якщо ти зварив миш, кинув в баняк, то треба було ту миш з'їсти. Я в морській авіації служив, але в нас така річ була, що кожен своє мав, мав свій продукт відповідати. І дивіться, бачите, оце кава, котру людина мала надію пити приблизно місяць часу, бо тут навіть більше, тут є пів кілограма. Розумієте? Я не хочу, е, ну, щоб люди думали, що я брешу. Зараз ми там подивимося. Там має бути добра грань. От бачите, дивіться. От де її місце цікаве. І торбі такі. Вона навіть як згоріла, смердить противно. Фу. Отак, дорогенькі мої. Пам'ятайте, не викидайте гроші на сміття, так як я тільки що викинув. Торба то є сімдесят відсотків товару, може і доброго, але кожний третій товар то є. Я кожний третій товар звідти викидаю. І більше вже туди не піду, напевно.